Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості, депутати обласної, районної, сільських та міської рад, делегації від кожної територіальної громади нашої рідної Баштанщини. Щиросердно вітаємо вас в цій затишній залі з нагоди приємної зустрічі напередодні всенародного свята.
У час, коли зима вступає в свої права, ми всі відзначаємо професійне свято лідерів територіальних громад, людей активної життєвої позиції, організаторів втілення в життя волі народу.
Нехай цей день стане для всіх нас ще одним об'єднуючим імпульсом у спільному прагненні зробити нашу державу заможною і квітучою. Урочиста частина з Дня місцевого самоврядування оголошується відкритою.
Не викликає сумнівів, що це була і є наймасштабніша постать української нації, стрижень її розвитку, ідеолог та пророк ще на багато років уперед.
Почесне право покласти квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка мають Змієвська Любов Олександрівна, головний спеціаліст районної ради, Черен Андрій Анатолійович, інспектор комунальної організації «Правопорядок».
Це свято славних традицій предків і великих звитяг українського козацтва.
70 років мирного неба над Україною. Та, на жаль, сьогодні на нашу рідну землю знову прийшла війна, яка забирає життя, спокій та мир. Вся Україна, кращі її сини і доньки піднялися на захист рідної батьківщини.
З відчуттям глибокої шани і вдячності вітаємо з Днем Збройних сил України наших земляків-воїнів, присутніх в цій залі чоловіків, ветеранів війни, військових, всіх, хто зі зброєю в руках стояв і стоїть на сторожі нашої держави і робить все для того, щоб рідна Україна жила в мирі, злагоді і добрі, бо вона в серці кожного із нас.
Є і нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ.
Гей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зняти руки, научіть минулу славу повернути. Круто чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Гей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зняти руки, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.